Чому в Україні закриваються українські видання і який стан медіаринку в Україні? Про це сьогодні поговоримо з генеральним директором Української асоціації видавців періодичної преси Олексієм Погорєловим. Добрий день, Олексію.
Добрий день.
17 листопада редакції українських видань, які належать до медіахолдингу «Санома», офіційно підтвердили інформацію про те, що вони припиняють свою діяльність.
Угу. Це рішення менеджерське, треба питати Саному, чого воно прийнято саме таким чином. Треба аналізувати по кожному з брендів, яка в них була частка ринку, яка в них була динаміка за останній час. Оскільки це комерційне видавництво, то причини, я думаю, треба шукати а, в їх результатах за останній там рік-два, і б, в їх прогнозах ринку. Прогнози, вони, в принципі, прозоро, вони сказали, що ми не бачимо перспектив на найближчий рік на цьому ринку.
Як це вплине на український медіаринок? Ні.
А що це має вплинути на ринок?
А на кого це вплине?
На видавничий будинок Санома вплине, це може вплинути на певні сегменти, де працювали видання, але ринок є великий, на ринку є там понад 4,5 тисячі друкованих видань. Ми можемо казати про вплив на ринок тоді, коли мова йде про значущий сегмент, про велику частку ринку.
Угу.
Ринок розвивається і розвивається динамічно, і динамічно змінюється. Розвиток, як ви розумієте, відбувається в наступному. Тобто, перш за все, відштовхуємось від цифри там 4,5 тисячі видань. Це груба цифра, я просто зараз не готовий надати точніше. Це відкриті дані, вони є в неті. Де взагалі можна брати цифри про ринок? Перше, це Книжкова палата, це є інститут, який фахово займається дослідженням українського ринку. Через те, що там все побудовано дуже по-радянському, то, відповідно, ви матимете радянські результати і радянські відповіді. Тобто такі, які вам ні на що не потрібні. Це одне джерело. Друге джерело – це раніше називалося Міністерство юстиції, я не пам'ятаю точно, як зараз називається. Мін'юст веде реєстр виданих так званих ліцензій. Це де-факто ліцензія, де юре це свідоцтво про реєстрацію друкованого ЗМІ. Цих свідоцтв про реєстрацію видано, якщо я не помиляюсь, теж грубо десь 35 тисяч. Де відслідковувати, хто закрився, хто відкрився? От і відповідь на питання. Не знаю. Саме тому, що брати Мін'юст, так, купа, приріст сумасшедший, шалений приріст. Але це ніщо інше, ніж видані свідоцтва про реєстрацію. Це не означає, що відповідне видання виходить.
21 листопада парафували коаліційну угоду.
Від чого я дуже щасливий.
Парафували.
І що?
Там був пункт, який зазначає, що заборонено рекламу ліків.
Так, всі ЗМІ з цим борються, і я дуже, як це українською, не завідую, да, тій політичній силі, яка буде це свідомо і публічно підтримувати.
Угу. Наскільки скоротиться дохід?
Телевізійного ринку 27%, друкованого біля 10%.
Угу.
Тобто сьогодні фактичний обсяг доходів від реклами ліків в пресі є 10%. Це статистика цього року. Це збільшить безробіття, це зменшить відповідне надходження до бюджетів і так далі, і так далі.
Ну, тобто та людина або ті люди, які це придумали і зараз лобіюють, на жаль, не знайшли можливості поспілкуватися з фаховими асоціаціями, якими є ми, Індустріальний телевізійний комітет, Незалежна асоціація телерадіомовників. З жодною асоціацією жодна людина не спілкувалася. І економічні прогнози на наступний рік не кращі. Задача для медіа на наступний рік – вижити. Відштовхуючись від великої цифри ЗМІ, ми приходимо до висновку, що така кількість ЗМІ Україні не потрібна. Не потрібна в жодному сенсі, ані економічно, ані інформаційно. Тобто 4,5 тисячі ЗМІ поділіть на кількість регіонів, і ви отримуєте цифру 200 плюс ЗМІ на один регіон. Усі, так би мовити, зайві ЗМІ мають бути закриті. Цю картинку погіршує історія з комунальними ЗМІ, яких є близько 700, які фінансуються місцевою владою з грошей платників податків, які є так само цензурою, що є в більшості випадків цензурою, тому що вони ж фінансуються, відповідно, хтось замовляє музику. Тобто, якщо в ЗМІ є там 100% витрат, то комунальні і державні ЗМІ частину цих витрат покривають з бюджету, відповідно, їм менше лишається покрити, відповідно, вони можуть собі дозволити на ринку демпінгувати, виходячи на рекламний ринок і граючи на ньому поряд з комерційними ЗМІ. Комерційне ЗМІ ще ці гроші не заробило, а комунальне їх вже має. По-друге, такі ЗМІ часто отримують певні бонуси по доступу до інформації. По-третє, їм точно легше з телефонним правом. Вони можуть подзвонити там до місцевого чиновника, і він прокоментує. Тобто вони по багатьом позиціям знаходяться поза конкуренцією, і це викривлює ринок. Тобто надмірна кількість ЗМІ для існуючого у нас ринку споживання інформації і ринку реклами. Друга історія – це стрімкий розвиток digital media, інтернету і споживання з мобільних пристроїв, з смартфонів і з планшетів. Частина аудиторії йде туди, там йде приріст аудиторії, там йде приріст реклами, відповідно, в традиційних ЗМІ йде скорочення. Журналісти роздмухують історію, що вах, все пропало, що не є правда. Правдою є те, що ринок змінюється, змінюється динамічно. Я можу читати «Комсомольську правду» отут, а можу читати на папері, а можу і там, і там, а можу на стаціонарному комп'ютері. Можу? Можу. Коли ми кажемо про те, що відбувається на ринку ЗМІ, ми кажемо, що медіабренди мають сьогодні різні аудиторії.
І сукупна аудиторія медіабренду сьогодні більша, ніж була.
Завдяки інтернету.
Саме завдяки розвитку ще одного каналу доставки інформації. Є традиційний носій папір, є новий папір, цифра. Тому що відбувається? Відбувається збільшення аудиторій видавничих брендів за рахунок додавання цифрових аудиторій. І так, в цій історії є скорочення аудиторій друкованого, да, традиційного. Але коли журналіст бере тільки традиційний і каже, вах, все пропало, то він правий в цьому локальному кусочку. Він каже, о, в комсомолці було стільки, о, стало стільки. От я ж кажу, все пропало.
Угу.
Але ми про що кажемо? Ми кажемо про тенденції чи ми кажемо про кусочок? Про кусочок не заперечую. Але цей кусочок нічого не змальовує. Ми маємо гіршу ситуацію на ринку того, що в нас дуже серйозне падіння реклами. В цьому році 32% по ринку в середньому. Плюс у нас спадають наклади друковані. Ну, тобто це серйозна історія, це великі виклики, це вже призвело до великих скорочень в редакціях і вже призвело до великого перенавантаження на журналістів. Журналісту фізично нема коли глибоко копати. Через це ми маємо там не дуже якісний контент. І це теж тенденція. Через це ми маємо багато заказухи. І це теж тенденція.
Така заказуха не через те, що власники ЗМІ впливають на засоби масової інформації.
А це, знову ж таки, це картинка, яка складається з різних складових. Там, якщо ми кажемо про комунальні ЗМІ, там приходить начальник і каже, блін, робіть мені хорошо. Якщо ми кажемо про комерційні ЗМІ, то може прийти рекламодавець і сказати, я так не хочу, я хочу отак. Ринок ЗМІ знаходиться на етапі трансформації.
Угу.
Ця трансформація йде в розвиток, іде, найбільші показники розвитку йде в цифрі, через те, що ми стартуємо там з нуля. З нуля дуже легко стартувати. Падіння цифр іде в друкованих ЗМІ, але там гроші.
Угу.
І там основні аудиторії. І те, що там нам змальовують, ще, ну, тобто інтернет росте, але там поки нема грошей.
Угу.
Або їх там мало. І все, що нам розказують, що інтернет ого-го, це ніщо інше, аніж лобіювання каналом своїх прелістей. Але спитайте медіаменеджерів, спитайте, де вони отримують доходи, спитайте, скільки інтернет дає в кращому випадку доходів. Я вам скажу, що в Україні в кращому випадку це шалений успіх 15%. Це буквально одиниці мають такий дохід.
15% від того, чого від загального.
Від загального доходу, так. А решта традиційний канал.
Ага, тобто немає такої загрози, що традиційні ЗМІ зникнуть.
Не зникнуть традиційні ЗМІ. Ні. Якщо ми кажемо, чи будуть вони закриватися, абсолютно точно будуть. І нема в тому нічого поганого.
Угу.
Закриються ті, хто не вміє ловити мишей. То виживе сильніший, виживе той, хто вміє працювати, той, хто сьогодні робить багато для того, щоб якісно обслуговувати свого читача на різних платформах, той, хто працює з рекламодавцем таким чином, щоб рекламодавець отримував результат.
Це ж стосується і тих нових видань, які відкриваються. Людям важче ж на ринку.
Абсолютно, так. Ну, будь-якому новому виданню важко, того що його ніхто не знає, в нього немає історії своєї, в нього немає лояльної аудиторії, в нього нічого немає. Воно мусить це здобувати у конкурентній боротьбі.
Приблизно так. Дякую вам за розмову. Виходить, що не все так погано на ринку ЗМІ. Сподіваємося, що невтішні прогнози не справдяться. А я нагадаю, з нами був Олексій Погорєлов, генеральний директор Асоціації видавців періодичної преси. З гостем спілкувалась Maryna Hordienko спеціально для Інституту журналістики.